Привіт! Всім привіт! З вами Лео.
І Хактор. І сьогодні ми будемо проходити паркур.
Пішли!
Пішли.
На версії 1.7.2.
Да, пішли на паркур.
А я вже забув, де паркур. Де ми є?
Подесь, пішли. На другий поверх.
Ура! Я на другому поверсі.
Все, на паркур.
Все, ми на паркурі. А! Проходимо паркур. Я застряв.
Опа. Ей, блін, я взяв з собою алмазовий нагрудник.
А я все взяв. Я не можу рухатись.
Опа! А!
Як ти мене перегнав? Давай.
Ей, Любік, давай, твой, тобто.
А!
Хака.
Фу. Що то за свиня дурацька?
Опа. А, ні, ні, я здалюсь. Трішечки спав. Наш канал вийшов недавно, тільки вчора ми створили.
Сьогодні тільки перше відео, то не судіть строго.
Та, то підписуйтесь, ставте лайк. Ми ще будемо багато чого знімати. Може, ще будемо серіали знімати, всякі летсплеї. Ну таке.
Ну, Я щось не можу ніяк пройти цей паркур. А ти?
Може. Я тільки на останньому не можу пройти, на тим воду стрибнути. І. Є, я пройшов паркур.
Чекай мене! Шукай поки прохід. У другому паркурі. Ми просто.
Я знаю, де він.
А звідки? Ура, я допригну.
О, давай, за мною.
Давай, йди, йди. Ну, чого тебе не придушило? Ай, мене придушило.
Чекай, десь тут має бути. Стоп, чекай.
Я не йшов. А я бачу якісь двері. Ей, я застряв.
Ну, давай, пішли, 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 пішли.
Я не можу.
Давай, поки ми задихнулись.
Фу.
А, я вже трупанусь зараз, чекай.
Давай, швидше.
Опа!
Вилазь.
Я зараз здохну!
Чого ти не вилазиш?
Здохну!
Вилазь!
Спа мене! Бля, я здох.
Ну, я тебе, коротше, тут чекаю. Я ніфіга не бачу. У мене глюк.
Там десь мої речі є.
А що в тебе було?
М'ясо і нагрудник.
Алмазовий?
Так.
Зараз піднімемо. Я плисти не можу. О. О, бачу, бачу, і твоя голова. Чуєш?
А. Добре, я проходжу так.
В мене такі глюки, що ви не уявляєте.
Якийсь сервер з лагом.
Я вдіваю в твою голову.
Ти такий ржачний, я пішов, коротше.
Вау, я зараз втону, чекай. Я зараз майже втону.
А! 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 Рисочка, спавини! Тут переробили там.
Я знаю.
Там не простий коридорчик.
Де там треба перепригнути, я знаю, я вже бачу.
Чого ти мене не попередив? Ти вже пройшов?
Ні, я здох.
Як? Я теж на першому впав. Спавини!
Зараз потім з нами ще буде один пацан грати.
Просто він сьогодні не може, бо він захворів трохи.
Лайк. Так. Хрип він не може зараз знімати.
А ти знаєш, що ми не можемо пройти паркур?
Чого?
Бо у нас мало лайків.
А, точно!
Ну давайте, ставте лайки, і ми, може, пройдемо якось.
Звісно, що прийде.
О, дивіться. О, я сюди допригну. Сюди. О, бачите, ви почали ставити лайки, і ми почали допригувати.
Рисочка.
Ну, я допригувати почав. А Хактор ледве пригає. Я твій алмазовий нагрудник кидаю в лаву.
Ні!
Та давай!
А пофіг, в мене ще один є, кидай.
А та ні, ні, ні. Де ти так довго?
Во я. Опа. Опа. В тебе є їжа?
Є, твоя і моя. О, бачите, ви поставили лайки і навіть
В мене 2 хп, а я здох.
ви щось замало лайків ставите. Ставте більше лайків. Тоді ми точно пройдемо.
Лайк пальці вгору, а не пальці вниз. Пальці вгору.
От точно.
Опа.
Що ти так довго?
Опа. Опа. Я вже був прийшов, тільки я там потім задихнувся. Блін.
Йоханий бабай. У скільки ви вже лайків поставили? Один чи що, що я не можу пройти?
Слухай, проходь же далі, я потім дойду.
Ура! Мені дозволили проходити.
Але я жрать хочу, я не знаю, як хочу жрать.
Допливеш, я тобі дам. Я нічого не бачу. Все, я виліз.
Опа!
Якийсь наглий пацан. Побачив, куди я пішов, туди і він пішов. І яму побачив. І чуть не впав в неї.
А, я вже не можу швидко бігти.
Та? А чого?
Не можу. Чекай, я можу золоте яблуко з'їм.
Воно багато не додасть.
Звай тільки.
Ура, я прийшов. О-о. Я його вже проходив, але пресіки я вам не скажу.
Зараз почекай, я
Ай.
візьму деякі речі.
А напиши кітстар, тобі дасть м'ясо.
А, вот що мені треба. Так, добре.
Я впав. Я не люблю так заборчики.
А ти ж прийшов?
Так.
Ти на третьому паркурі вже?
Так.
Є.
Сервер ми кинув в описанні.
Так.
Фу, допригнув. Yes! Допригнув. Ура! Я зараз ще третій паркур пройду. Чуєш?
Да ти що?
Хактор! Є! Я вже далеко так. Я впав.
Є.
А ти навіть перший паркур не можеш пройти. Це тобі ха-ха-ха треба казати. <laughs> Що ти так довго?
А чого ти так довго?
Я тебе чекаю.
Цікаво, що там за приз буде після паркуру.
Угу.
Вы находитесь на паркуре, в конце вас ждет приз. Что за приз?
Так. Я думаю, алмази. Або лук, або меч.
Або тортик, або динамит.
Алмаз. Динаміт! Ну, ти хоча б вже перший паркур пройшов.
Зараз я вже доходжу. О! О, блін!
Ей, я на драбинці. Мгм. Скільки я буду по тій паутині падати?
Більше лайків, більше відео буде.
Угу, це точно. Ей, мене глюк! Я був впав з паутині і знов на паутині.
Мене.
Оп. Фух. Єсть! Я пройшов.
Серія підходить к кінцю. Зустрінемося в другій серії.